Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні хочу попросити наших підписників, які купували у нас трактори будь-якої потужності, будь-якої моделі, скидати на телефон е, мій, який знизу буде під відео, е, ваші особисті відео е, роботи на ваших помічниках з різним обладнанням. Можна телефон тримати горизонтально, можна вертикально, як вам зручніше. Відео в довільній формі. Дані відео ми будемо викидати на нашу сторінку в YouTube, Facebook, TikTok. І те відео, яке загалом набере найбільше переглядів, особисто від себе подарую п'ятдесят літрів дизельного палива. Чекаю від вас відео. Обов'язково кожне відео ми виставимо в YouTube, Facebook, щоб ви його могли побачити і контролювати кількість переглядів по даному відео. Чекаю на вас, чекаю на ваші відео. Буду дуже вдячний. З вами завжди Юрій. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!